Одеська область, Сарата, Ізмаїльський лісгосп. Україна. Оце зелена Україна, і це мільярд дерев від Зеленського. Це я сижу на, стою, тобто на культурах, які посадили еті уроди, лісники е, одеські. Це типа Домікан і його банда. Оце ліс, от сюди вони вложили кошти, гроші, якийсь там труд, матеріальні ресурси. Дивіться, не думайте, що це не ліс. Щось тут садили. Але тут взагалі ніхто не доглядав. Тут все, от бачите, гівно. Все в гівні. Тут паслись корови, вівці. Оце така культура. Культура, лісова культура перетворилася в сміття, в коров'яче та м, козяче гівно. Оце культура. Це культура Будзінського, Болоховця. Дивіться. Ні одного догляду, ні одного догляду. Ці корови поз'їдали, вівці поз'їдали. Ну, що вам сказати? Оце така культура українських лісників. Це, вибачте за слово, не лісники, а повне гівно. Сучасні лісники. Дивіться, панове випускники Нубіпа і всяких там лубенських технікумів. Це ваша робота, робота ваших випускників. Це стид і сором. Це, вибачте за слово, повне гівно, а не робота. Я вже пройшов п'ятдесят метрів, ще, ну, скусені, з'їджені дерева. Он ніби перше дерево, бачите? Перше. Перше дерево. Це, дивіться, уже пів гектара я обійшов, перше дерево знайшов. Та ви що, це ж да. Оце досить велика територія, засаджена бур'янами і загиблими рослинами, загиблими деревами. Тут витрачені величезні кошти, тут убито, ну, мабуть, десять чи більше тисяч посадматеріалу. Це тварюки, а не лісники. Оце їх робота. Робота тварюк. Робота болоховця, стрільця. Цей дебіл-стрілець мені нагадує дуже цього. Як його, Яценюка. Ну, подивися на нього, дві каплі. Прибігти, вкрасти і втікти. Оце його робота, стрільця. Руслан Стрілець.
Ой, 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 ой. Оце Україна, дивіться. Дивіться, Україна, на свою роботу. Ваша робота, українці, панове, це гівно, вибачте, лайно. Це таких дураків я не бачив, то як в Україні. Я і ніколи не думав, що побачу таке дерьмо, як, е, як отака країна кончена. І е, особливо кончені ті, хто керує. Але ж правда, ті, е, ким керують, такі самі кінчені, бо вони мичать, як говориться, і не теляться. От вони хіхікають, хахакають, садять, крадуть. Всі, на всіх поверхах. Ну, дехто, звісно, не дехто, а дев'яносто відсотків від корита відлучені, тому вони стонуть, стонуть, мукають, але гнуть спину чи втікають. Україна. Лісове господарство, повна жопа.